Отже, починаємо вже розмову із засновником гуманістичного руху UAnimals Олександром Тодорчуком. Тільки маю ще одну таку маленьку примітку, що ця розмова, як і багато інших розмов із волонтерами, стала можливою завдяки проекту ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. І е, попередні розмови можете знайти за хештегом «Час діяти». Подивіться їх, послухайте, можете ще почитати текстову версію, вона є на сайті ен ве крапка ю а. У розділі «Лайфстайл» є підрозділ «Соціум», і там ці розмови розшифровані. Вони всі е, дуже надихаючі, і е, я сподіваюся, що, е, власне, і вас підштовхнуть до якоїсь доброї справи. Е, Отже, маємо на зв'язку засновника гуманістичного руху UAnimals, а нині ще й військовослужбовця Олександра Тодорчука. Олександре, привіт! Чи чути нас добре?
Доброго дня.
Привіт, привіт. Дуже дякую, що зміг долучитися до нашого ефіру, а ще дякую за службу. І, власне, хотіла би розпочати нашу розмову із взагалі історії UAnimals, того шляху, яке, який організація пройшла з моменту заснування. Чи думали ви з колегами взагалі, що зрештою доведеться рятувати тварин не лише від якихось, не знаю, недобросовісних господарів, а й від війни в Україні?
Е, чесно кажучи, взагалі про це не думали, точніше не думав я, бо на момент заснування UAnimals у дві тисячі шістнадцятому році я був один, і, власне, назва UAnimals – це навіть не була назва організації. Мені потрібно було просто вигадати назву для сторінки на Фейсбуці, яку я створив, присвятивши темі експлуатації тварин в цирках. Мені тоді моя <clears throat> зараз кохана дружина, а тоді майбутня дружина Марічка сказала: «Сашко, ти ж розумієш, що на цьому все не зупиниться». Я кажу: та ні, ну ти що, це одна, одна тема, але до цього почали долучатися тисячі людей, які об'єднані насправді багатьма поглядами. Власне, в першу чергу була громадською організацією, ми працюємо з... Ну, а власне, в час зрозуміло, що благодійна складова надзвичайно важлива. Для мене це про відповідальність. Коли до тебе дослухаються людей, коли ти можеш звернутися до них, то це про відповідальність робити максимум для того, аби рятувати життя.
А як змінилася організація від того, коли це була просто назва сторінки до Фейсбуку, до скільки вас зараз в команді і е, скільки волонтерів доєднується просто, ну там, ситуативно?
А, я скажу так, що на сьогоднішній день люди, які в команді UAnimals, тобто щодня працюють над задачами, це двадцять п'ять людей, люди, які волонтери, які долучаються постійно і теж фактично щодня виконують якісь задачі, це декілька сотень людей. Ну, і якщо казати про людей, які долучаються точковими діями, то мова йде про кілька тисяч людей, які досить активно взаємодіють з нами. Ну, якщо казати, а я переконаний, що кожна людина, яка доносить там навіть найменшу суму, вона теж є е, учасницею нашого руху, то мова йде про сотні людей, тому що, власне, ми збираємо суми завдяки менше, ніж у більшості організацій, але взаємодіють з дуже великою кількістю людей, і це надзвичайно надихає.
Хочу запитати про те, як змінилася робота організації з двадцять четвертого лютого, і, ну, в першу чергу, зважаючи на те, що засновник нині в лавах Збройних сил України, як то на твою команду вплинуло, як ви перебудовувалися та, в умовах повномасштабної війни? Чи був у вас якийсь план, а що робити, якщо почнеться?
Е, мені у нас був план з щось плану, те, що можуть бути різні сценарії, але якогось плану не мали. Казати про то насправді скоріше була.
Сашку, ми зараз спробуємо тебе перенабрати телефоном, бо з відео, на жаль, дуже, дуже, дуже рада тебе бачити і думаю, наші слухачі також, але, на жаль, ми тебе чуємо через слово і е, просто дуже хочеться розповісти якнайбільшій кількості людей про е, діяльність UAnimals. Е, нагадаю тільки, ну, наприклад, про одну таку штуку, що е, марш за права тварин в Києві і в інших містах України, ну, збирав просто величезну кількість небайдужих, величезну кількість е, крутих е, українців, які, е, які хвилюються не тільки за своє життя, а і за е, життя, знаєте, тих, кого приручили, як там було в «Маленькому принці» у Антуана де Сент-Екзюпері, е, що ми за них відповідальні і треба про це пам'ятати. Ну і, власне, UAnimals е, не, не тільки м, безпосередньо якби рятуванням тварин в різних умовах є, ну, за цим стали відомими, вони ще й пролобіювали величезну кількість необхідних законів для захисту прав тварин і для того, щоб ось, ось цієї історії взагалі про жорстоке поводження із тваринами в Україні не було. Йдеться і про поводження із із свійськими тваринами в агросекторі, йдеться і про домашніх тварин, і про відповідальність за жорстоке поводження. Так, маємо, маємо Олександра знову на зв'язку, підказують мені колеги. Чи чути мене?
Алла, чудово чути. Більше того, мені здається, ти краще за мене розповідаєш про UAnimals. Дякую тобі.
Але все ж таки віддам, віддам цю роботу засновникові руху UAnimals. Говорили ми про роботу команди в умовах війни. Чи був у вас план, а що якщо?
Угу. Е, на жаль, плану не було, були якісь обговорення, але, ну, можливо, десь під, не хотілося вірити в те, що війна буде, тому чіткого плану, на жаль, не було. Але початок повномасштабної війни став насправді таким лакмусовим папірцем, перевіркою системи, тому що е, мене це досі надихає, до речі, я сам не знаю, як так вдалося і сталося. Е, вже двадцять четвертого числа команда UAnimals почала притулкам, реабілітаційним центрам і почали на своїй сторінці публікувати щоденний звіт по результатам. Ми з того дня не пропустили жодного дня, коли б ми не звітували за день на своїй сторінці по тому, що вдалося зробити. Тому плану не було, але команда досить оперативно в це включилася. Мені здається, що найважливіше тут було те, що нам не потрібно було між собою узгоджувати якісь ціннісні питання, тобто ми розуміли, для чого ми це робимо. Ну і далі було питання лише операційної роботи, в якій команда насправді впоралась чудово, на мій погляд.
Перш ніж перейти до того, що що команді вдалося до двадцять четвертого лютого, я ще хочу е, нагадати нашим слухачам ось про ось ці, власне, закони, про те, як ви з колегами лобіювали так їх прийняття Чи не міг би ти розказати про основні, що змінилося, власне, в поводженні із тваринами в Україні завдяки тому, що ну, вдалося дотиснути та, Верховну Раду, щоб вони це проголосували?
Якщо казати про законодавчі, взагалі державницькі зміни, я би сказав так, то в першу чергу це законопроект, до якого ми були долучені по посиленню відповідальності за жорстоке поводження, тому що, на жаль, вона і досі там це, ця система не досконала, але вдалося підвищити відповідальність за жорстоке поводження до тварин. Буквально перед початком повномасштабної війни вдалося прийняти законопроект, який врегульовує багато, знов-таки, питань щодо жорстокого поводження до тварин і в тому числі забороняє фотопослуги із дикими тваринами. На жаль, по стадії е, імплементації е, це вже ну, не вдалося пропрацювати, бо почалася війна, але фотопослуги от з мавпочками і всі ці в країні законодавчо заборонені на сьогоднішній день. А завдяки, ну, разом з Асоціацією парфумерів України вдалося зробити ем, регламент на парфумерну косметичну продукцію, який забороняє виробникам українським тестувати косметику, парфумерію на тваринах. Ну і, власне, <clears throat> чому я особливо радий, під час війни ця робота теж не зупиняється. Власне, вчора Верховна Рада в першому читанні проголосувала за законопроект про заборону феєрверків і петард. Цей законопроект ми готували до війни і мали його реєструвати, власне, двадцять четвертого лютого. Потім подумали, що ця тема не актуальна, ну, бо кому прийде в голову використовувати салюти під час війни. Але побачили в новинах, що там на другий день після деокупації Бучі хтось навіть в Бучі запускав феєрверк. Тому законопроект все ж таки зареєстрували. Депутати нашого міжфракційного об'єднання «Гуманна країна» його там максимально просували в парламенті. В першому читанні двісті п'ятдесят голосів. Сподіваюся, що в другому депутати теж приймуть, бо це на сьогоднішній день стосується не тільки там безпеки тварин, які гинуть через феєрверки, петарди, а е, і всього суспільства, тому що на сьогоднішній день, е, умовно, Пе Те Ес Ер – це історія, яка стосується фактично кожного українця.
Угу. Так, тут точно вам і люди будуть вдячні, які досі, в яких там, не знаю, око сіпається чи плече, коли гучні звуки чуєш, навіть гроза, а про які там, що вже казати про петарди і феєрверки. Ще про роботу таку довоєнну хотіла би запитати, чи ви рахували з колегами, скільки врятованих тварин є, так би мовити, на рахунку UAnimals?
Ох, е, не рахували, це, в принципі, підрахувати складно. Ну, я думаю, що це трошки така е, не, не, невірний шлях, тому що е, ну, це, це правда складно зробити, особливо коли мова йде про, е, про законодавчі зміни, але я думаю, що мова йде там про десятки тисяч тварин, тому що деякі рішення просто перекривають якусь можливість знущатися чи вбивати тварин безкарно. Е, тому я, я думаю, десь так.
Про діяльність вже зараз, про UAnimals також хочу, щоб ти докладніше розказав, чим нині займається команда, чи змінився якось фокус цієї діяльності, ну, власне, на що зараз найбільше зусиль спрямовано?
Власне, з двадцять четвертого лютого стало зрозуміло, що росіяни, які прийшли там когось відзволяти від нацистів, шукають нацистів навіть в притулках, зоопарках, реабілітаційних центрах, бо за нашими підрахунками близько двадцяти притулків і міні-притулків зазнали обстрілів російської армії. В два зоопарки були, в три зоопарки, пробачте, було влучання російських ракет, і декілька реабілітаційних центрів постраждали. Команда UAnimals працює по декільком напрямам. По-перше, ну, в Україні взагалі є така специфіка, що у нас дуже децентралізована історія з притулками, і, по, по суті, тисячі міні-притулків, де утримуються там від двадцяти і більше тварин, вони опинилися відрізані від, ну, можливості там навіть прогодувати тварин. Команда UAnimals взагалі зараз спрямовує всю діяльність на окуповані, деокуповані і регулярно обстрілювані території. Ми доставляємо корма в притулки, реабілітаційні центри, ми надаємо фінансову допомогу в тих місцях, де притулки самі можуть закупити корма, ми надаємо ветеринарні препарати і іншу допомогу. У нас є дві команди евакуації, ми вивозимо тварин і притулки, і їх власників із зони обстрілів, із окупованих територій. Третій момент – це Це що ще? Це відбудова притулків. Це такий досить великий проект, оскільки наближаються холода, а декілька притулків прям зруйновані від обстрілів. Ми вже змогли допомогти в ремонті, відбудові Гостомельського притулку, який був під окупацією, Чернігівського притулку, в якому керівниця з тваринами провела під обстрілами там тривалий час. І, ну, це ті притулки, які там відбудовуються. Паралельно із тим ми намагаємось допомогти і забезпечуємо такі досить великі проекти, наприклад, Асканія Нова, яка на сьогоднішній день е, знаходиться під окупацією, вона в дуже складному становищі. Ми вже декілька разів закуповували для них корма е, і передавали кошти. На сьогоднішній день у нас на сайті ще відкритий збір на цю допомогу, тому що ми хочемо, щоб до кінця року тварини були забезпечені кормами е, і щоб вони могли спокійно жити, а не просто виживати. От, це те, що стосується таких проєктів. Плюс до того ми підтримуємо різні веганські ініціативи, які в тому числі там допомагають забезпеченні е, військовослужбовців, вегетаріанців, веганів, які досить багато. І наостанок ми запустили безкоштовну програму стерилізації в досить багатьох містах, тому що, на жаль, багато тварин опиняються на вулицях, або тікають, або їх гублять, або їх викидають. Тварини не стерилізовані, через це кількість безпритульних тварин може збільшуватись. Ми розуміємо, що, на жаль, люди цієї зв'язку не завжди розуміють, що та зграя, яка лякає на вулиці, вона не сама по собі з'являється, а тому що ті ж самі люди викидають тварин. Для того, щоб цього не було, ми запускаємо безкоштовну програму стерилізації, де волонтери, притулки можуть стерилізувати безкоштовно безпритульних тварин. Ця програма працює там в майже двох десятках міст.
Як можна долучитися до е, вашої роботи? Е, ну, зрозуміло, що фінансово можна допомогти, так? А яких, можливо, фахівців зараз не вистачає, чи яких е, речей найбільше не вистачає? Можливо, нас слухають, не знаю, там водії, а, або люди, які займаються там виробництвом кормів чи, чи чогось такого спеціалізованого, в чому нині є потреба у UAnimals, або будівельники, які можуть допомагати відбудовувати притулки.
А, Дивіться, я взагалі вважаю, що найпростіший спосіб долучитися до UAnimals, можна навіть не долучаючись до UAnimals, вийдіть на вулицю поруч зі своїм домом, погодуйте безпритульних тварин, які є, можливо, якщо маєте змогу, прихистіть когось із цих тварин. Якщо казати про більш специфічну допомогу, то дійсно, якщо ви працюєте чи маєте власний бізнес, це мова йде про якісь можливі збори, акції чи інші речі, які можуть допомогти зібрати допомогу. Якщо ви маєте ветеринарну клініку чи працюєте в ній, готові там на якихось лояльних умовах запускати безкоштовну програму стерилізації, пишіть нам. Якщо ви водії з е, автобусом, да, і готові перевозити е, тварин, напишіть нам, ми готові домовлятися в різному форматі це робити. Якщо ви журналіст, копірайтер, фотограф, ілюстратор, дизайнер, е, пишіть нам, тому що насправді е, комунікація теж в цьому надзвичайно, надзвичайно важлива. Е, ну і власне, як, яка б у вас не була ваша суперсила, вона точно може згодитися, знадобитися для порятунку життів, тому пишіть.
Знаю, що е, волонтерам, які займаються е, ну, такими, е, це не можна сказати, що це спеціалізоване чи вузькопрофільними якимись такими задачами, час від часу прилітає критика за те, що, мовляв, е, дивіться, в нас люди в якому становищі, а ви кажете, що треба котиків рятувати. Що зазвичай ви їм відповідаєте?
Рятуйте. <laughs> Е, дивись, я вже досить давно в цій темі і е, вже давно усвідомив, що люди не діляться на тих, хто допомагає людям, і тих, хто допомагає тваринам. Люди діляться на тих, хто допомагає, і тих, хто просто пише коментарі. Е, тому що з початку повномасштабної війни я особисто і команда UAnimals долучалися до різних зборів і на допомогу військовим, і пораненим, і гуманітарну допомогу. Моя дружина займається допомогою родинам, які постраждали внаслідок бойових дій. Я намагаюся так само там і їм донейтити в цю історію. Тому історія полягає в тому, що порятунок – це не якийсь вибір або-або. Тобто, в принципі, це хибний підхід, при якому варто казати, що там краще б ви не це робили, а це. Треба рятувати кожне життя. І насправді зараз я бачу, у нас долучилося досить багато іноземної аудиторії, яка слідкує за UAnimals. Я бачу, що іноземців – це теж якась частина дипломатії культурної, тому що іноземців надзвичайно надихає та історія, що поки росіяни намагаються вбити навіть там дітей і жінок, українці рятують жінок, дітей і навіть тварин. Це багато каже про наш народ, який не вибирає там краще б ви, а рятує кожне життя, яке може врятувати. І насправді навіть на службі і, і там з соцмереж може, я бачу, що дуже багато військових, які в буквальному сенсі під обстрілами рятують тварин. Тому що люди розуміють, що ми е, боремося за можливість бути собою, а ми гуманні. Тому е, ми не можемо дати ворогу право і можливість зламати нас, коли ми станемо якимись е, людьми, для яких неважливе якесь життя. Це неправда. Я бачу, фактично, якщо ви під'їдете на будь-який блокпост, на будь- до будь-якого окопу, навіть в найгарячіших точках, ви почуєте десятки історій про собак, котів, які рятують хлопці, дівчата, що захищають нашу країну. Тому я думаю, що якщо українським військовим є час під обстрілами артилерії рятувати життя тварин, то я думаю, що вже якось українці в цивільному житті можуть не обирати або-або, рятувати кожне життя, яке, яке можливо врятувати.
Ну так, тим ми і відрізняємося від росіян, що нам кожне життя важливе. А ще е, хочу про практичну пораду знову ж таки в тебе запитати. От е, дуже класна думка про те, що можна просто вийти в себе в дворі, е, погодувати безпритульних тварин і може взяти когось, прихистити до себе. А як можна, оскільки історія от з притулками, вона така децентралізована, як можна допомагати притулкам? Що може зробити людина, ну будь-яка небайдужа, як допомогти їм, ну, які потреби в першу чергу закривати, що можна зробити?
Дивіться, я би в першу чергу порадив, ну, є взагалі два підходи, один з яких я раджу завжди обирати. Варіант перший, він такий персоніфікований. Якщо ви живете навіть в найменшому місті, ви, скоріш за все, знаєте, де у вас є притулок в цьому місті, або ви можете спитати це у своїх знайомих чи загуглити в інтернеті, це відкрита інформація. Поїхати до них, спитати у них, чим їм можна допомогти. Інколи мова йде не просто про гроші, а про фізичну допомогу, про те, щоб поприбирати, поносити воду і тому подібне. І ви можете таким чином допомогти. Ви можете знайти їх, знайти їх реквізити і задонейтити їм гроші на корма, на ветеринарну допомогу. Варіант другий, якщо ви розумієте, що у вас немає часової можливості, ресурсної, там, їхати в притулок, виясняти, то обирайте тоді певний централізований формат, в якому ви донейтите організації, які ви довіряєте. Да? Якщо ви довіряєте UAnimals, ви можете задонейтити UAnimals, і UAnimals, власне, стане вашим провідником вашої допомоги. Да? Ми зробимо все для того, аби кожна гривня, яку ви задонейтили, була максимально корисна для порятунку життів. Якщо ви знайдете іншу організацію, яку ви довіряєте, задонейте їм, і я впевнений, що ця допомога надійде тим, хто її потребує.
І про міжнародну аудиторію насамкінець хочу запитати, е, є у вас якийсь рецепт, як комунікувати назовні саме? Тому що е, ну, ось ці, е, ці аудиторії, так, ну, внутрішня українська і е, там умовно західна, вони дуже відрізняються і, ну, вони все-таки інакше сприймають е, те, що відбувається в нас. Е, чи є якийсь спосіб, як доносити інформацію про війну, е, яку Росія розпочала проти України, максимально е, ефективно, дохідливо?
В першу чергу потрібно зрозуміти, що вам ніхто нічого не винен. І це просто проста істина. І Україні, і вам особисто ніхто нічого не винен. У нас складна ситуація, але будь-яка допомога із Заходу чи від іноземця – це виключно крок допомоги, да, а не якась повинність. Другий момент – це ваша задача розповісти і дати цю інформацію. Тобто ви маєте говорити зрозумілою для них мовою. UAnimals, наприклад, після початку повномасштабної війни створила окрему англомовну сторінку в Інстаграмі, на сайті ю анімалс крапка орг з'явилася англомовна версія, англомовний Твіттер, там на Патреоні англомовна вся комунікація, для того, щоб людина, яка хоче за нами слідкувати, і вона за кордоном, для того, щоб вона ну, могла про це просто робити, ми робимо на крок назустріч їй. Друге формування – це сторітелінгу. Ви розповідаєте про те, що ви робите і як ви робите. По суті, на сьогоднішній день світ живе в таких реаліях контенту, коли під час війни взагалі несеться дуже багато всього. Ну і ви маєте розповідати історії, і все, що ви робите, ви маєте про це розповідати, робити, аргументуючи, що ви зайняті. Звісно, задач багато, але потрібно зрозумілою мовою, як в плані англійською, так і зрозумілою, чому Україна в цьому напрямі потребує допомоги, чому саме вам, вас варто підтримати в цій діяльності і яким чином це можна зробити там в один-два кліки. Мені здається, це ключове, тому що увага світу до цього є, людей емпатичних за кордоном, які хотіли би допомогти, багато. На жаль, часто вони стикаються навіть просто з тим, що не можуть знайти якісь організації, якщо знаходять, не можуть зрозуміти нічого від того, що все там немає англомовних версій, чи комунікація, в принципі, не дає розуміння, чим займається організація.
Олександре, дуже дякую за розмову. Бережи себе і дякую за службу. Сподіваюся, будемо говорити наступного разу про переможні плани UAnimals, про те, що ще попереду треба зробити, аби, аби врятувати кожне життя, бо для нас кожне життя важливе. Засновник гуманістичного руху UAnimals Олександр Тодорчук був з нами на прямому зв'язку. Ця розмова стала можливою завдяки підтримці ІСАР Єднання, ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства.